На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Уночі росіяни шахедами вдарили по Ізмаїльському району на Одещині. Під прицілом була портова інфраструктура. Рятувальники гасять там масштабну пожежу і на тепер відомо про одну постраждалу людину. 12 поранених, серед них двоє дітей. Це наслідки масованої атаки ворожих дронів по Охтирці на Сумщині. Росіяни били по житлових кварталах, потрощили багатоквартирний будинок та 13 приватних осель. Ще двоє потерпілих у Середино-Будській громаді. Один із них у тяжкому стані. На світанку воєнні злочинці поранили чоловіка у Дніпровському районі Херсона, а напередодні вгатили з артилерії по Чорнобаївці. Під удар потрапив 11-річний хлопчик. Він у лікарні. Ще один цивільний постраждав у передмісті Херсона, а в Новорайську є загиблий. У Куп'янську на Харківщині російський дрон атакував карету швидкої допомоги. Двоє працівників дістали вибухові поранення. Літня жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще одна поранена. Окупанти обстріляли місто з артилерії. Побита п'ятиповерхівка, два приватні будинки згоріли. Понівечено пожежний автомобіль і є руйнування також у Павлограді та Синельниківському районі. Майже 600 ворожих ударів витримало прифронтове Запоріжжя. На 11 населених пунктів росіяни скерували понад 4 сотні дронів, а ще застосували авіацію та артилерію. Пошкоджені майже 3 десятки осель та об'єктів інфраструктури. Ну і до ситуації на фронті найгарячішим напрямком залишається Покровський. Третина усіх боєзіткнень, понад 40, за останню добу відбулась саме там. Запеклі бої також тривають і на Лиманському та Новопавлівському відтинках. Усього ж за останню добу ворог понад 120 разів атакував наших військових. Утім, українські захисники рішуче дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території. Росіяни застосовують усі види озброєння, зокрема майже 2000 дронів «Камікадзе», а також ракети та артилерію. І було скинуто понад 70 кабів. За даними аналітичного порталу Deep State, окупантам таки вдалося просунутись у Серебрянському лісництві на Луганщині та поблизу Ольгівського на Запоріжжі. Американських військ в Україні не буде, а Зеленському варто проявити гнучкість. Дональд Трамп вийшов зі свіжим інтерв'ю для свого улюбленого каналу Fox News. Політика питали про підсумки переговорів із українським президентом та європейськими лідерами, які відбулися в понеділок. Президент США вважає, що Зеленський робить, що мусить, але водночас має проявити гнучкість. Щодо питань території, американський очільник заявив, що Україна в результаті може отримати дуже багато територій і одразу ж почав розказувати про міць російської армії. Зачепили тему безпекових гарантій. Трамп вкотре виключив вступ до НАТО та застосування їхньої армії в Україні. Причому поточнив, що Вашингтон якимось чином готовий допомогти європейцям це реалізувати завдяки підтримці з повітря. Що це означає на ділі, поки що невідомо. Президент США також заявив, що він сприятиме організації двосторонньої зустрічі Путіна та Зеленського, хоча спершу думав про тристоронній формат.
50 тисяч гривень за кожну новонароджену дитину будуть отримувати батьки із нового року. Відповідний законопроєкт проголосували народні депутати у першому читанні. Нині одноразова виплата при народженні дитини трохи більше, ніж 40 тисяч гривень, виплачувалася частинами. Тепер планують однією сумою. Якщо вагітна жінка офіційно не працювала, їй виплачуватимуть щомісяця по 7 тисяч гривень у період вагітності. І така ж сума надходитиме щомісяця по догляду за дитиною до одного року. Якщо один із батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився рік, можна отримувати компенсацію за дитсадок приблизно до 8 тисяч гривень щомісяця. І також у межах програми «Є ясла» держава платитиме єдиний соціальний внесок за того із батьків, хто після року залишається вдома з дитиною, і це необхідно, щоб не втрачався страховий стаж для пенсії. Новації мають створити умови, які сприятимуть поєднанню батьківства із професійною діяльністю, пояснюють автори законопроєкту. На Волині кіт зі сказом подряпав усю родину. Тварина поводилася агресивно та почала кидатися на людей. Усіх чотирьох, хто контактував із котом, вакцинували. А у місцевості запровадили карантин. Там масово щеплюють домашніх тварин. Цьогоріч по Україні вже зафіксовано майже 700 випадків сказу серед тварин. І чому їх побільшало та як захиститися, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич далі.
Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ. Спершу він подряпав господиню дому, її зятя та онуку, а вже наступного дня покусав ще й доньку. Через кілька днів тварина загинула, з'ясувалося, у неї сказ. Родина одразу звернулася по медичну допомогу. Найбільше постраждала 41-річна жінка, яку кіт не лише подряпав, а й вкусив.
Травма була передпліччя доволі глибока. Троє її родичів отримали легкі травми, подряпини.
Усіх чотирьох вакцинували, а в селі, де це сталося, масово вакцинують домашніх тварин. Це єдиний спосіб уберегти їх від сказу.
Доброго дня.
Ми з ветеринарної лікарні прийшли вакцинувати котика.
Добренько.
Хто тікає, у список провакцинованих тварин потрапляє іншим разом.
Приходимо повторно.
Ветеринари обходять кожне обійстя у селі, де виявлено сказ, та хати у 3-кілометровій зоні.
Один собачка у вас.
Да.
Кого хати позакриті, ходимо зранку, стараємось, вечором. Робимо вакцинацію котів, собак, великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби і коней.
Місцеві не проти, бо самі добряче налякані і навіть самостійно везуть своїх улюбленців у ветклініку.
Для внучки котик, вона буде з ним гратися, контактувати, щоб не захворіла дитина, щоб ніхто в хаті не захворів.
А він дасться?
Дасться, дасться. Я тримаю лапки, він дасться. За те, щоб тваринки були здорові.
У Держпродспоживслужбі розповідають, випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських побільшало.
В зв'язку з тим, що військовий стан в країні, Заборонено полювання, а в такому випадку дуже зростає кількість і щільність червоної лисиці.
Лиси дійсно все частіше приходять до людських обійсть.
Ви бачили лисиць?
А там обігали. Але не пускав мене.
Та не лише вони, але й вовки. Їх теж, розповідають фахівці, значно побільшало у лісах з того часу, як відстріл заборонили.
Це зареєстровано і сказ вовка, тому що він теж, видно, в природі розмножується, відстрілу такого як не проходить. Тому така ситуація не досить сприятлива.
Сказ – гостре інфекційне захворювання, смертельне, якщо вчасно не вакцинуватися. Якщо тварина, в якої є симптоми хвороби, вкусила людину, зволікати не можна.
Відразу ми маємо рану промити під проточною водою великою кількістю, потім обробити господарським милом, бажано 72%, та перекисним водню.
І головне – одразу звернутися до медиків, аби отримати вакцину від сказу. Лише це врятує життя. Восени в Україні заплановано чергову імунізацію диких звірів. По лісах та галявинах для них розкидатимуть спеціальні харчові брикети, всередині яких буде капсула з вакциною. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Пакунок школяра вже можна подаватися на допомогу. Програма запрацювала. Вона спрямована на родини першачків, які відвідують школу офлайн. Йдеться про грошову допомогу у 5 тисяч гривень. Інформацію про першокласників уряд отримує від самих навчальних закладів. У Дії батькам надійде сповіщення подати заявку. І далі гроші зараховуються на спеціальну віртуальну картку. Якщо ви не користуєтеся додатком «Дія», заявку можна подати через пенсійний фонд. А кошти витратити у визначених магазинах на канцелярські приладдя, книжки, дитячий одяг, взуття. Перелік магазинів, обіцяють у Мінсоцполітики, із часом буде збільшуватися. Якщо сповіщення із Дії вам не надійшло, не панікуйте, попереджає міністр соцполітики Денис Улютін. На початку роботи можуть бути технічні затримки.
Не переживати. В разі, якщо вона себе не бачить, це не проблема. Звернутися до школи, внесуть в базу, далі вони отримують пуш-повідомлення в Дії і після цього зможуть подати всі документи, необхідні для такої виплати.
Майстер-класи, квести, настільні ігри та конкурси талантів. У патронатній службі 66-ї окремої механізованої бригади організували літній табір для дітей військовослужбовців. Гарно провести час, завести нові знайомства, відпочити і, головне, отримати психологічну підтримку. Цього разу організатори зібрали близько півсотні дітей. Як минув відпочинок і який особливий квест провели в день закриття? Кореспондентка ТСН Аліна Лісова про все розкаже далі.
Вони усі разом збираються на зеленій галявині. За розкладом в них сьогодні особливий патріотичний квест.
Ми всі завдання, все, чому ви навчились в цьому таборі, об'єднали в один воєнний квест.
Чотири локації і стільки ж команд. І попереду в них змагання на логічне мислення та фізичну витривалість. Кінцева мета – зібрати чотири прапори бригади.
Спочатку завдання – подолати уявне мінне поле. Далі перешкода на воді.
Одна частина команди сідає на лодку, друга частина команди йде на місток. Та частина, яка на лодці, повинна отримати на воді завдання і передати по рації на місток. Рації, лодки, все це нам також передала 66-та бригада.
Наступний етап, і, здається, ще цікавіше завдання – відмірену дистанцію подолати дітям допомагає справжній наземний дрон.
Будь дрон «Тарган» – це український дрон, який допомагає на лінії фронту підвозити зброю, а також забирати поранених.
Літній табір для дітей. Патронатна служба 66-ї бригади організовує вже третій рік поспіль. Це 10 днів відпочинку, перезавантаження і реабілітації. Безкоштовно для тих, у кого один з батьків загинув, захищаючи Україну, або вважається зниклим безвісти. Для інших категорій діє 50% знижка.
На наступні рази ми плануємо трохи розширювати, бо в нашій бригаді біля 2000 дітей загальна кількість. Кожен день так ми проводимо з дітьми направлено на те, щоб розвивати дитину, піднімати її моральні, духовні цінності, а також допомогти багатьом дітям зцілитись від тої рани, травми, яку вони пережили.
Оновлена програма і нові сенси. Цьогоріч табір має назву «Сила в мені». Над розробкою кожного завдання творча група працювала спільно з психологами.
Ми розуміли, що для нас важливо показати дитині, яка ж в ній є сила, які сили вона має. І ми почали говорити про те, що у нас є сила таланту, у нас є всередині сила мрії, яка підштовхує нас до певних дій, сила вибору. Коли ми обираємо щось сьогодні, це обов'язково повпливає на наше майбутнє. І на базі оцих всіх сил ми просто будували певні психологічні вправи на уроках.
Від малювання, спортивних естафет і до фестивалів та теплих вечірніх посиденьок біля вогнища. Діти діляться, за 10 днів у таборі всі дуже здружилися.
Все вообще супер.
Тут взагалі дуже класно.
Нових друзів і веселі спогади.
Дуже веселі ігри, їжу, колектив. Мені тут дуже подобається, я не хочу звідси їхати.
Найбільше мені запам'яталося, як ми знімали фільм і шоу талантів. Я займаюся танцями 11 років, і цей танець я присвятила своєму татові, який служить в 66-й бригаді.
Отже, 4 раунди квесту позаду, а команди впоралися із завданнями і спільними зусиллями таки зібрали усі прапори бригади. І тут усі переможці. Аліна Лісова, Олександр Аліфанов, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Сервіс е-ТЦК запустять в Україні уже до кінця цього року. Це передбачає програма дій уряду. І за прогнозами, нова функція може зменшити навантаження на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на 15% із загальної кількості відвідувачів на місяць. І це спростить та забезпечить прозору взаємодію із військовими. Сервіс має з'явитися у «Резерв Плюс» та інших системах. Загалом же у планах Міністерства оборони України повністю відцифрувати всі процеси, пов'язані із військом, починаючи від ставання на облік, проходження ВЛК і до процесу демобілізації. Не такий вже і святий священнослужитель сховав військовозобов'язаного під рясою і намагався вивезти його до Словаччини. Про епічне затримання повідомила Держприкордонслужба. Її працівники зупинили «Мерседес», яким керував 50-річний священик одного із монастирів Закарпаття.
Добрий день. Державна прикордонна служба.
Під час огляду авто прикордонники виявили живу знахідку.
Що це ви под рясами?
На задньому сидінні під попівськими рясами ховався 41-річний житель Сумщини. За кордон його пообіцяли переправити за 10 тисяч доларів, але тепер ухилянт заплатить ще й штраф. Щонайменше йому загрожує адміністративка, повідомляють у ДПСУ, а його водієві кримінальна відповідальність. Обох чоловіків затримали.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви под рясами? Виходьте.
Ось такі креативні бувають випадки.
Креативно, насправді. Креативно було на початку вторгнення, ми пам'ятаємо, в жіночих сукнях.
Ну, чим далі, тим цікавіші можуть бути ще теж варіанти і випадки.
Історії, легенди.
Ведучі 1+1 Ната Островська та Євген Плінський продовжують марафон «Єдині новини».
Ми більше будемо говорити про креативний підхід в закупівлі дронів, наскільки це важливо і як просуваємося в цьому напрямку. Будемо говорити з головою Агенції оборонних закупівель.
Оновлений випуск ТСН вже о 8:30. Тож до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.